Епізоди.
Звісно, якщо маячню закріпити на папері, то вона наче перестає бути химерою і стає нормою. Ні нормою поведінки, ні юридичною нормою, а просто нормою в тій спільноті, де божевільний домовився з лікарями і відвідувачами, щоби його марення видали в якості оповіді чи роману, як оті записки божевільного. Лише декілька складнощів. Цей хворий ще хоче, щоби йому записали його галюцинації в якості діагнозу. І щоби лікарі підтвердили його видіння і міражі, розписалися під ними і поставили печатку з текстом «Пацієнт здоровий» або хоча б «пацієнт вже видужав». Між іншим, а де попередні гарантії, на які постійно посилався клієнт клініки? Їх що, не було? Так він що, просто брехав? А хто повинен підписати ці, нові? Американський тюхтій? Він не уповноважений. НАТО. Так воно не зможе, бо має колективний орган керування і затвердження. Будь-яка країна теж не може виступати від імені колективного альянсу. Бо це буде незаконно і неможливо, тому що всі його рішення повинні затвердити учасники. Ми думаємо, краще діду піти, випити свої пігулки і лягти спати. І ще добре, що з тим чваньком в них різні часові пояси. І що цей нічого не пише в соціальних мережах через страх інтернету. А то б в інших хворих таке б почалося, що не вистачило б палок для фотографій і прапорців та промислових потужностей фармацевтичних компаній для виготовлення необхідних ліків.